Фіцо привіз Зеленському ультиматум Кремля. Хотів позловтішатися з нашої непростої ситуації під час війни. Відомий прибічник Росії серед європейських лідерів на рівні з Орбаном зміг виділитися і цього разу. Прем'єр Словаччини вирішив привселюдно використати, як він думав, свою перевагу посланця Путіна і накинувся на Зеленського публічно. Але наш лідер дав жорстку відсіч, якої не чекав ніхто. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку цьому відео. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським після завершення візиту до Китаю. Словацька новинна служба заявила, що зустріч Фіцо із Зеленським та Свириденко сталася в Ужгороді. На порядку денному підняли питання енергетичної інфраструктури. Утім, слід розкрити, Фіцо сам казав, що насправді хоче передати послання Путіну після зустрічі з ним в Пекіні особисто Зеленському. Тож це все сталося у напруженій атмосфері. Фіцо відомо як проросійський словацький політик, що їздив навіть у Москву на парад Побєди, завжди вислужувався перед Путіним, і так сталося і цього разу. Він вирішив передати вимоги Путіна до України. Як відомо, Роберт Фіцо та Володимир Зеленський не проводили двосторонніх зустрічей з моменту повернення словацького прем'єра на посаду у двадцять третьому році. Уже з початку розмови Зеленського та Фіцо стало зрозуміло, що її перебіг буде непростий. Адже на зустрічі словацького політика з російським диктатором Володимиром Путіним, що відбулася напередодні, Фіцо розкритикував українські атаки на нафтопровід «Дружба» і взагалі українську поведінку. Саме тоді Фіцо пообіцяв Путіну, що донесе Україні умови Кремля. І перш за все зробить це Володимиру Зеленському. Однією з тем розмов стала, звичайно, заявлена енергетична інфраструктура, зокрема обговорення наслідків для Словаччини розриву чи обмеження транзиту з російської нафти та газу через Україну, а також пошук альтернативних маршрутів та джерел постачання. Україна пропонує поступове припинення поставок російської нафти території України, що значно впливає на енергозабезпечення Словаччини. І для Фіцо це дуже важливе питання, через яке він безсумнівно серйозно підігрує Путіну. При цьому Фіцо не обійшов стороною мирні пропозиції, бажаючи мати зиск ситуації в Україні, адже якщо він допоможе Путіну, то розуміє, що зможе отримати додаткові пряники від Кремля. Так як Фіцо раніше звинувачував Україну у загрозі інтересам Словаччини, обурювався ударами по трубопроводу «Дружба» і критично ставився до рішення України припинити транзит газу через свою територію, він намагався просувати умови Кремля. З іншого боку, Зеленський відкрито критикував Фіцо за його проросійську політику, звинувачуючи його у допомозі Ерефії та підриві європейської солідарності. За словами Фіцо, у нього, окрім офіційної зустрічі з Путіним, у Китаї також була майже годинна дискусія тет-а-тет, під час якої основною темою стала війна в Україні. Тож він приїхав не з порожніми руками.
Фіцо намагався позиціонувати себе як миротворця у Європі. Він активно просував ідеї переговорів із Москвою. Таким чином, у зустрічі з Зеленським він може виступати не лише від свого імені, а й передавати певні сигнали з боку Кремля. Для Києва це складна ситуація, адже будь-які розмови про переговори з Росією без попередніх умов, прийнятих для України, розглядаються як небезпечний сценарій, що може послабити європейську солідарність та грати на користь агресору. Військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов розповів, чим можна очікувати реальних домовленостей за підсумками переговорів Зеленського та Фіцо.
Фіцо використовують як кур'єра. Він має передати, напевно, особисте послання або відповідну інформацію російського диктатора нашому президенту. І от цих сценаріїв я не виключаю. А вже другим питанням буде стояти відповідне забезпечення роботи нафтових газогонів Російської Федерації. В першу чергу мовиться про дружбу. Причому, знов-таки, зауважте, наскільки вдало Сили оборони України натиснули на найбільш болюче місце і Угорщини, і Словаччини, щоб змусити їх змінити позицію щодо можливого вступу України в Є С і, відповідно, саму риторику Угорщини щодо подальшого надання макроекономічної, військово-технічної допомоги нашій країні. І знов позиція Трампа з цього питання, який зауважив, що Угорщина має змінити позицію щодо можливого вступу України в Є С. От саме з цими, і, умовно кажучи, підвищеними очікуваннями і відповідною міжнародною підтримкою український президент і буде розмовляти з певних позицій з Фіцо, а не навпаки. У Фіцо немає козирів, щоб тиснути на українську сторону. Навіть ті масовані обстріли території України, зауважте, до речі, якраз напередодні зустрічі з Фіцо, де буде стояти питання щодо діяльності цього нафтопроводу, нафтопроводу «Дружба». Найбільш масовані атаки по території України.
Фіцо паралельно веде діалог із лідерами Росії та Китаю, демонструючи, що його зовнішньополітичний курс відрізняється від загальноєвропейського. Це ставить його в неоднозначне становище. З одного боку, він є членом Є С і повинен враховувати позицію Брюсселя, а з іншого фактично виходить на альтернативний трек співпраці з Москвою і Пекіном. Для Зеленського така подвійність є тривожним сигналом, адже будь-яке розмивання єдиної європейської позиції щодо санкцій, військової допомоги чи енергетичної ізоляції Росії може серйозно послабити українські позиції у війні. Відповідно, одна з ключових цілей Зеленського – переконати Фіцо не виходити за рамки спільної лінії Є С, а якщо це неможливо, то хоча б не ставати відвертим провідником російських інтересів у Центральній Європі. Важливим контекстом також є загальна дискусія про мирні ініціативи. В Європі останнім часом зростає кількість голосів, які закликають до пошуку шляхів замороження конфлікту або компромісних переговорів із Росією. Фіцо використав цю тенденцію, щоб позиціонувати себе як політика, здатного запропонувати Альтернативний сценарій. Але для Зеленського це означає ризик легітимізації російських вимог, включаючи неприйнятні поступки щодо територій чи щодо розширення НАТО. Тому український президент зосередив увагу на поясненні, що будь-які переговори можливі лише після відновлення справедливості і реальної безпеки, а не як спосіб подарувати Москві час передихнути. Зустріч Фіцо і Зеленського перетворилася на складний баланс між прагматичними економічними потребами Словаччини, стратегічною безпековою логікою України та ширшими геополітичним змаганням у Європі. Як відомо, Угорщина та Словаччина продовжують отримувати російську нафту, зокрема через нафтопровід «Дружба», на який Україна останнім часом здійснила низку атак. Міністри закордонних справ Словаччини і Угорщини поскаржилися Єврокомісії у зв'язку з атаками. Глава угорського уряду Віктор Орбан навіть вирішив написати листа Трампу у зв'язку з атакою України на нафтопровід «Дружба». І той нібито відповів, що злий. А американський президент Дональд Трамп заявив європейським лідерам, що Європа повинна припинити закупівлю російської нафти, яка, за його словами, допомагає Москві фінансувати війну проти України. Також перед зустрічю з Фіцо президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Європейської ради Антоніо Коштою в місті Ужгород на Закарпатті. Далі цитуємо Володимира Зеленського. «Хотів би подякувати пану президенту, що ви сьогодні тут підтримуєте Україну. Знаємо про ваш щільний графік, проте ви знайшли цей час, щоб підтримати Україну, і дякую за приїзд саме в цей регіон», заявив Зеленський. Також Антоніо Кошту виступить на конгресі місцевих та регіональних влад. Зеленський назвав ці переговори з президентом Євроради дуже продуктивною розмовою, що відбулася у продовження саміту коаліції охочих у Парижі. Крім того, у звіті Американський інститут вивчення війни йдеться про те, що Путін використав зустрічі з Фіцо, щоб вдати зацікавленість у мирних переговорах. Як нагадали аналітики, Путін заявив Фіцо під час зустрічі в Пекіні, що Росія ніколи не виступала проти вступу України до Європейського Союзу, хоча виступає проти членства України в НАТО. Путін повторив своє твердження про те, що підтриманий Заходом переворот в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, мається на увазі демократично організована революція гідності, спровокував Росію вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому і двадцять другому роках і заперечив, що Ерефія має будь-які майбутні плани нападу на іншу європейську країну. Тим часом стало відомо, що Угорщина та Словаччина знову хочуть скоротити санкційні списки щодо Росії. Угорщина та Словаччина знову вимагають від Європейського Союзу виключити із санкційних списків шість російських бізнесменів, інакше накладуть вето на продовження дії індивідуальних санкцій Є С проти Росії, які діють з моменту повномасштабного вторгнення Москви в Україну. Санкції, які після ухвалення вісімнадцяти пакетів охоплюють понад дві тисячі шістсот осіб і компаній, мають продовжуватися кожні шість місяців, зазвичай у середині березня та вересня, за згодою усіх без винятку країн-членів Є С. До списку входять, зокрема, президент Росії Володимир Путін і міністр закордонних справ Сергій Лавров, а також низка олігархів і бізнесменів, звинувачених у фінансуванні чи отриманні вигоди від війни Росії. У Брюсселі це вже стало звичною практикою. Угорщина, останнім часом і Словаччина використовують своє вето, щоб добиватися виключення з-поміж найвідоміших фігур. Обидві країни Центральної Європи підтримують тісні політичні зв'язки з Кремлем і стверджують, що санкції Є С більше шкодять європейській економіці, ніж російській.
Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!